Так, добрий день, з вами магазин Market-Двері. До вашої уваги такі дуже цікаві двері, це моделька Porto 2, але в даному випадку вона у такому кольорі слонової кості, тобто викрашена по кольору RAL. Таку модельку називають ще паряща фільонка або скляна фільонка. Двері, давайте так, по порядку. Двері Rodos, виробник місто Славута, двері фарбовані за палітрою RAL, можуть бути білі, сірі і так далі. В даному випадку двері шириною 80 см, висотою 2 метри, можуть бути, звичайно, ширші, вужчі, нестандартні і так далі. В даному випадку конструкцію компланарна, тобто ми не бачимо коробку. Приховані петлі, магнітний механізм, ручка. Все це комплектуємо, як ви хочете, можуть бути приховані петлі, не приховані, залежить від вашого бюджету і так далі. Щодо моделі Porto 2, значить, її така перевага, що скло повністю по периметру. Як вони це роблять? Тобто є каркас двері, далі вставляється скло, воно там фіксується, і МДФ-фільонка з цього боку та з іншого, вона клеїться на скло. І виходить така дуже, дуже цікава конструкція, тобто скло по периметру. Я не маю можливості включити там світло, але якщо включити світло за дверима, то модель просто виглядає пушка, бо підсвічується скло сатинове по периметру і виглядають вони просто космос. Тому зверніть увагу на цю модель, і якщо вона вам сподобалась, звертайтесь, але звертайтесь саме в магазин Market-Двері, бо ми експерти з цього. Звертайтесь, до побачення.